Усім привіт! З вами WolfAmi. Чи бувало у вас таке, що ви пішли на фотосет і забули половину усього? Або ж ви поїхали на фестиваль, у вас зламався костюм, і ви половину часу бігали у пошуках, де б його підлатати. Зараз я розкажу вам, що варто взяти з собою на фотосет фестиваль, щоб бути готовим до розірваного шва на костюмі. Перше і найголовніше, незалежно від того, куди ви там йдете в костюмі, краще беріть з собою одного або двох помічників. Це як мінімум людина, що може носити ваші речі і допомогти потримати освітлення фотографу. Помічник – це незамінна річ. Тільки не намагайтеся запхнути його до сумки, не влізе. Якщо одягаєте лінзи, обов'язково візьміть з собою контейнер, аби у випадку, якщо вам треба буде лінзи зняти, вам було куди їх покласти. Щітка для волосся і шпильки, і ваша перука не перетвориться у мочалку. Але це не точно. Також можете взяти із собою на про всяк випадок резинки такі або такі, вони теж можуть знадобитися, при цьому легкі і не займають багато місця. Булавки знадобляться, аби зафіксувати якийсь елемент на костюмі. Біндери. На фотосеті дуже корисна штука. Мій фотограф дуже часто бідкається, що от якби були біндери, можна було б зробити оту саму круту штуку. Тож їх також варто придбати. Але у мене їх ще й досі немає. Невелика косметичка. Якщо збираєтесь наносити макіяж на місці, то візьміть лише те, що може умовно стертися. Наприклад, помада чи підводка. В іншому ж випадку все одно не тягніть з собою усю вашу косметику. Візьміть лише те, що ви будете точно використовувати у вашому костюмі, у вашому макіяжі. Також, наприклад, можна взяти дорожні розміри лаку для волосся, міцелярки тощо, аби ваші бляшанки не займали багато місця. Для ремонту ж костюму візьміть білу і чорну. Для ремонту вашого костюму варто взяти білу і чорну нитки та голку. Так, це сіра, але мені було впадло шукати білу. Також може знадобитися маленький моток скотчу. І ще я з собою тягаю пінцет, бо він теж може знадобитися, але це не той пінцет, яким брови вищіпують, а це саме пінцет, якщо треба буде протягнути або щось зробити з маленькими деталями. Ниток вам, скоріш за все, вистачить, аби підлатати ваш костюм, а вже потім після заходу поремонтувати і підшити його нормально. Або ж можна використати важку артилерію у вигляді ось цих двох малюків. Це клей-пістолет на акумуляторі. Дуже зручна штука, якщо немає доступу до розетки, але в нього є два мінуси. По-перше, роботи його акумулятора сумарно вистачає приблизно на годину-дві. І, по-друге, гріє він не так добре, як той, що з проводом, тому клей і застигає швидше, і також не так міцно скріплює деталі. Але все одно штука класна. А ось це, уф, ручна портативна швейна машинка. Я робила огляд на неї у цих двох шортсах. З плюсів вона ручна і не потребує жодного джерела енергії, а також маленька і її можна взяти з собою в дорогу. А також дуже часто на фести я беру з собою заспокійливе на травах, як не для себе, то моїм друзям воно дуже часто приходиться в нагоді. І аби не забувати якісь деталі костюмів, раджу вам написати список їх усіх і перед тим, як виходити з дому або ж йти з фестивалю або фотосету, пробігтися по цьому списку і перевірити по ньому наявність деталей у тих рюкзаках, чемоданах, сумках, в які ви його склали. Так, ну, наче нічого не забула, а якщо щось забула, то напишіть мені про це в коментарях, поділіться, що ви зазвичай з собою берете. Мені буде справді цікаво про це почитати. Сподіваюся, мої поради прийдуть вам у нагоді, коли будете збиратися. Наступне відео, якщо все буде добре, буде влогом. 16 лютого я буду на Альморі, тож можете сміливо підходити і фотографуватися. А в якому саме костюмі я напишу в своєму телеграм-каналі. Так, це був натяк, що на нього варто підписатися. Також підтримайте своєю підпискою інстаграм мого артера, яка робить для мене малюнки. Дякую за перегляд, до зустрічі!